До нашого ефіру доєднується Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Він доєднується до нашої розмови за допомогою скайп-зв'язку. Пане Іване, доброго вечора. Вітання вам з львівської студії. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, шановне поважне товариство, побратимів, вітаю вас з святом сьогодні, з Днем вишиванки, бо дійсно, щоб вишиванка надалі була для нас і з нашою бронею, і нашим генетичним кодом. І, власне, вишиванка, щоб була символом унікальності українця, і не дай Боже, не дай Боже, в жодному випадку і в жодних з цих не була об'єктом для насмішок ворога або ідентифікації нас як, знаєте, країни, яка не розвивається, а засіла в минулому.
От,
Власне, крізь призму минулого хай нас захищає в майбутньому.
власне, щоб так і не сталося, ми і обговорюємо сьогодні, ведемо дискусію в цій студії, обговорюємо, зокрема, наступ ворога на північних територіях Харківської області. І, власне, посилення наступу росіян на Харківщині – це не тільки відтягування бійців із інших напрямків, таким був задум ворога, очевидно, але це ще і виснаження БК, боєприпасів підрозділів, які знаходяться на цьому напрямку. Через їхній брак бійці, військовослужбовці з інших ліній з фронту скаржаться на те, що їх обмежили у можливості стріляти у відповідь. Чи відчуваєте ви це на тій ділянці, де ви знаходитеся зараз?
Бої як тривали, так і тривають, і сказати, що зменшення інтенсивності боєкомплекту чи якісь суттєві зміни в його нестачі, я не можу, це і неправильно, і не було цього. Відповідно до тих запасів, що були, що є, що ми можемо використовувати і використовується, тим паче, що я зараз перебуваю на східному напрямку, а щодо того, що ви запитали, на харківський напрямок, ну, там уже зрозуміло всім, що ворог дійсно намагався на харківському напрямку, перш за все, змусити нас задіяти резерви, які знаходяться, умовно кажучи, в глибині країни. Насправді, на даному етапі те, що відомо, там дійсно задіяні резерви, але в основному резерви, які знаходилися у прифронтовій зоні, насправді перекидання великої кількості військ, скажімо, зі східного напрямку, або ті резерви, які мали підсилювати наші підрозділи тут, вони не задіювалися. І, звичайно, що, можливо, якісь заходи проводяться на харківському напрямку, додаткові стабілізаційні, але про це все одно в публічному просторі обговорювати і не варто, і немає потреби. Щодо того, що насправді інтенсивність боїв тут на східному напрямку не зникала, і попри все, що увага хоч і прикута, скажімо, до півночі Харківщини, насправді інтенсивність боїв, що на часів Ярівському напрямку, що тому ж самому Авдіївський, як ми називаємо, ну насправді район та Вугледар, Курахове, Покровськ, бойові дії не стихають, вони тривали і тривають в такому ж самому режимі інтенсивності. Так що це вигляд, дійсно ми розуміємо, що харківський напрямок на даному етапі ворог більше використав як спосіб інформаційної пропаганди, інформаційного удару. Ворог прекрасно розуміє, що на третьому році війни є певне і суспільне виснаження, і втома, і ворог намагається перш за все бити в нас по наших емоціях, по нашому співпраці, власне, цивільних, уряду, влади, військових, намагає насправді не стільки розвалити якимось абсурдними звинуваченнями, як намагається, власне, викликати внутрішній конфлікт, пошук внутрішнього винуватого чи внутрішнього ворога. Це величезна небезпека, бо варто всім нам пам'ятати одну річ: ворог на полі бою нас ніколи не перемагав. Мої побратими в студії це підтвердять. Йому завжди вдавалося розколювати нас зсередини і змушувати воювати один проти одного. Не дай Боже, щоб це навіть в думці, навіть в помислі у когось було в голові зараз такі речі.
Пане Іване, спілкуючись із багатьма знайомими військовослужбовцями, ми часто чуємо від них таку річ. Ми обговорювали вже у цій студії про інженерно-фортифікаційну підготовку Харківщини до посилення наступу. І от пан Петро Черник каже, що ми насправді як держава тільки в лютому 22 року,
Зараз.
так, зараз, 24-го року, зрозуміли, наскільки для нас важливі фортифікаційні споруди. А от звичайні пересічні військовослужбовці, які там на нулі, кажуть, як тільки росіяни заходять, захоплюють якісь території, вони страшенно окопуються, потім їх тяжко звідти вибити. Чому ми не діємо так у відповідь, на вашу думку?
Ну, перш за все, ми не можемо настільки ризикувати людським ресурсом для того, щоб зайти і укріпитися, особливо на території, для того, щоб вибудувати ще й потужну фортифікацію, особливо в близьких межах ведення бойових дій, ну це величезні людські втрати насправді. Тому ми маємо шукати, перш за все, інші шляхи, які можуть зберегти більше наш, власне, особовий склад. Бо те, що ми говоримо навіть зараз, знову ж харківські та будь-які напрямки, всі підтвердять, що росіяни просто відправляють хвилю за хвилею, хвилю за хвилею. Вже я навіть чув, що десь історики порівнюють це, як росіяни в свій час Першу світову війну зробили Брусиловський прорив, коли по 17 ліній піхоти йшло підряд просто на один дот дзот.
Щось приблизно зараз таке саме росіяни намагаються, власне, дотримуватись по лінії фронту. І закріпляються вони, якщо і закріпляються, чи на позиціях, чи на руїнах, це величезні людські втрати, просто без лін. І, звичайно, що в такий спосіб ми воювати не зможемо. Це є перше. По-друге, це потрібно величезний людський ресурс для того, щоб додатково за військами або разом з військом вибудовувати якісь серйозні лінії оборони. Це все-таки людський ресурс, це фінанси, і це також варто, щоб все-таки дійсно залучався більше приватний бізнес, зокрема українські забудовники. Тоді це може, якщо в такому загальному комплексі, ефективніше взаємодіяти. Це однозначно, бо те, що можна зараз дуже багато дискутувати, можна дуже багато критикувати, чи можна, а можна просто кожен на своєму місці максимально сприяти і підтримувати, і допомагати і Збройним силам, і військам. Бо вибудовувати десь в тилу на диванах тактики, стратегії – це одне, а на полі бою це і зовсім інше. Ну і крім цього, варто розуміти, що кожен підрозділ на ввіреній йому території чи на ввіреній йому лінії фронту польові укріплення будує сам. Вони самі вибудовують польові укріплення, шанці, доти, якщо є можливість, те ж саме вибудовування капонірів, <coughs> бліндажів, а вже в глибину оборони, вже вибудовує в глибину її ешелонованість, вибудовується, тоді вже там і проводяться масштабні земляні роботи, укріпляються доти, дзоти, бетонні укріплення, шляхи сполучень, зв'язки. Максимум, що перед передніми лініями, якщо є можливість, то можна проводити під час інтенсивності бою там так зване дистанційне мінування, але це знову ж за умови наявності необхідного обладнання і його захисту, бо будь-яка технічний засіб, який з'являється в передній лінії фронту, він, як правило, завжди є ціллю номер один. Чи це машина, яка призначена для земельних робіт, для вибудовання укріплень, чи це бронетехніка, вона одинаково намагається знищити, ворог намагається знищити її першою. Це є пріоритетні цілі. Звичайно, що судити зараз з урахуванням певних помилок, звичайно, це має вивчатися і обов'язково прийматися відповідні рішення, але не перетворювати це якісь масштабні зради чи перетворювати в підстави для того, щоб спонукати когось до... Знаєте, я навіть теж великий противник того, наприклад, що от російська кампанія насправді добре спрацювала інформаційно в тому плані, що Вони змусили, скажімо, не тільки український уряд, але й ті ж самі ОСІН аналітиків, не знаю для чого, от чесно не знаю, показувати лінії оборони, фортифікаційні споруди. Я розумію, для того, щоб зняти паніку, зняти недовіру, але у військовому плані це більше завдано шкоди, аніж користі. Бо навіть якщо ворог
Що ж, для того ми і запрошуємо в наш ефір, і в тому числі експертів, компетентних експертів, які точно знають, про що йдеться, саме для того, щоб розвіювати міфи, які нав'язує нам і російська пропаганда в тому числі, адже ми антиток-шоу, майданчик, де сенси важливіші за емоції. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ України, Збройних сил України, був із нами на скайп-зв'язку. Пане Іване, дякуємо за те, що долучилися.